Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив на Україну 280 засобів повітряного нападу, 270 ударних БПЛА типу «Шахеди», безпілотників-імітаторів різних типів, 5 балістичних ракет «Іскандер-М», 5 крилатих ракет Х-101. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито подавлено 236 повітряних цілей, 230 ворожих БПЛА типу «Шахеди», дронів-імітаторів різних типів, 2 балістичні ракети «Іскандер-М», 4 крилаті ракети Х-101. Зафіксовано влучання 4 ракет та 40 БПЛА на 16 локаціях, падіння збитих уламки на 3 локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Російські війська вночі масово атакували Полтавщину. За даними голови ОВА, є влучання та падіння уламків у Кременчуцькому та Лубенському районах. За попередніми даними, люди не постраждали. Пошкоджено енергетичні об'єкти. Постраждали адмінбудівлі місцевих підприємств енергетичного сектору. У Лубенському районі внаслідок атаки без світла залишилися понад 1500 абонентів. Вранці Чернігівщину атакували безпілотники. В ОВА інформують, є ураження інфраструктури. У частині населених пунктів проблеми з електропостачанням. РФ вдарила по Слов'янську на Донеччині двома ракетами «Іскандер-М». Атака сталася ввечері близько 21-ї години. Влучання було у промзону мікрорайону Лісний. За даними місцевої влади, постраждала одна цивільна жінка. Вона госпіталізована. Українська крилата ракета «Фламінго», яка літає на 3000 кілометрів, була успішно випробувана кілька місяців тому і пішла у серійне виробництво. Це потужна зброя, далекобійна, і вона є. Це ключові подробиці. Решту ми дізнаємось, коли прийде належний момент, прокоментував міністр оборони Шмигаль. Відомо, що «Фламінго» має бойову частину в 1150 кілограмів та дальність польоту в 3000 кілометрів, що дозволяє знищити практично будь-які раніше недосяжні цілі в тилу ворога. Також ракета захищена від впливу РЕП. 7 тисяч людей щомісяця планують залучати до війська протягом 2026 року в Україні. Згідно з представленим Міноборони планом, 3,5 тисячі контрактів на військову службу планують укладати з громадянами України, ще 1 тисячу з іноземцями та особами без громадянства. Пряма мобілізація до військових частин – 2,5 тисячі громадян України. Володимир Зеленський прокоментував інформацію про гарантії безпеки та закупівлю американської зброї. За словами президента України, сума закупівлі пакету американської зброї складатиме 90 мільярдів доларів США. У Білому домі відбулася зустріч президента України Володимира Зеленського, президента США Дональда Трампа та ключових європейських лідерів. На зустрічі були присутні президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр-міністрка Італії Джорджія Мелоні, президент Фінляндії Олександр Стубб та генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Політики обговорили шляхи завершення війни та гарантії безпеки для України. Європейські лідери зробили низку заяв, які окреслили спільну позицію. Головні меседжі зустрічі зводилися до трьох ключових тем: припинення вогню, гарантії безпеки для України та пошук справедливого миру. Президент США Дональд Трамп та російський диктатор Володимир Путін провели телефонну розмову. Трамп подзвонив Путіну після переговорів з європейськими лідерами та президентом України Володимиром Зеленським. Трамп зазначив, що вже розпочалась підготовка для зустрічі Зеленського з Путіним. А після цього пройде тристороння зустріч президентів США, Росії та України. Президент України Володимир Зеленський провів брифінг за підсумками переговорів з президентом США Дональдом Трампом та європейськими лідерами. Глава держави згадав про карту України, яку продемонстрували йому в Білому домі з зображенням тимчасово окупованих територій. Зеленський повідомив, що він сперечався з Трампом щодо відсотків окупованих територій, які були зображені на карті. Президент вкотре підтвердив свою готовність до зустрічі з російським диктатором Путіним. Зеленський наголосив, що він та українська сторона готові до будь-якого формату перемовин. Гарант повідомив, що він мав нагоду вперше досить конструктивно обговорити з президентом США Дональдом Трампом та його командою територіальне питання.